двадцять три положення про базу даних, відомості про осіб, які перетнули державний кордон України, затверджено наказом адміністрації Держприкордонслужби з двадцять п'ятого шостого нуль сьомого року, надсилають витяг з наявною у цій базі даних інформацією щодо перетинання державного кордону України, зазначеною особою в період з першого нуль першого чотирнадцятого року по теперішній час. Як вбачається із даних відомостей, пункт пропуску Конотоп, дата перетину Зимою Іриною другого нуль другого чотирнадцятого року о другій тридцять три, серія паспорту С Т двісті сорок чотириста вісім, е, Москва, Хмельницький. Це був в'їзд. Виїзд сьомого нуль другого чотирнадцятого року, пункт пропуску Конотоп, е, Хмельницький, Москва. Також, як вбачається, е, дата перетину Зимою Іриною, Конотоп, пункт пропуску тридцять першого нуль п'ятого чотирнадцятого року в'їзд, е, Москва, Хмельницький і виїзд сьомого нуль шостого чотирнадцятого року Київ, Москва. Також, е, це відомості з Державної прикордонної служби, і також до суду надійшли відомості з Державної міграційної служби України, в яких вони повідомляють, що до їх компетенції не входить перевірку відповідних відомостей, і такі відомості можна отримати з Державної прикордонної служби. В минулому судовому засіданні були заслухані пояснення заявника, а також заслухані пояснення представника відповідача по цивільній справі. Чи є у вас якісь додаткові пояснення?
Ваша честь, я, е, можете нагадати, коли виданий виконавчий документ?
Коли що?
Виданий докума- виконавчий документ.
Зараз. Відповідно до матеріалів, наявних в цивільній справі, вбачається копія виконав-, е, вбачається копія виконавчого листа. Із копії виконавчого листа вбачається, що рішення набрало законної сили одинадцятого лютого чотирнадцятого року. Виконавчий лист виданий сьомого травня чотирнадцятого року і строк пред'явлення до виконання одинадцятого лютого п'ятнадцятого року.
Угу. Е, тобто, е, наскільки я правильно зрозумів, е, пані Зима нуль сьомого нуль шостого чотирнадцятого виїхала і згідно відомостей не поверталася, так?
Так, ще раз. Е, Відповідно даних відомостей, так, сьомого нуль, е, вона була, в'їхала на територію України тридцять першого нуль п'ятого чотирнадцятого року в даний період і виїхала сьомого нуль шостого чотирнадцятого року і не поверталася.
Так. Все, зрозуміло. Ваша честь.
Зрозумів. Е,
Чи будуть якісь додаткові пояснення?
Да, ва- так, ваша честь, я прошу е, звернути вашу увагу е, на те, що виконавчий документ виданий сьомого травня, тобто вона його на руки отримала сьомого травня, а виїхала тридцять першого травня.
Слухаю.
Тобто в неї був майже місяць для того, щоб звернути його до виконання. Е, разом з тим, ваша честь, я прошу е, при винесенні ухвали е, про продовження чи про відмову продовженні, поновленні строку на пред'явлення виконання, хочу звернути вашу увагу, ваша честь, на е, те, що заяву про відновлення строку подав, е, подала не сама Зима, а її представник за довіреністю. Тобто, я перепрошую, чуть-чуть тихіше можна? Чуть-чуть, бо дуже... Ага, дякую. Е, т- її представник за довіреністю отримав. Тобто, м, е, в даному випадку, ваша честь, я прошу звернути увагу, що ця довіреність і цей представник був повноважний діяти від її імені протягом усього часу розгляду справи по суті, а також весь час від моменту отримання виконавчого документу до сьогоднішнього дня. Тобто це все одна довіреність, ваша честь. Разом з тим, ваша честь, хочу звернути увагу, що підставою для поновлення строку на пред'явлення виконавчого документу є виключно поважні причини, які існували перепоною для неможливості подання вказаного документу, ваша честь. Тобто, враховуючи те, що сама, саме по собі перебування за кордоном не може вважатись поважною причиною, а поважною причиною вважається, що в результаті пе- перебування за кордоном особа не мала юридичної можливості здійснити своє право, передбачене законом про виконавче провадження на пред'явлення виконавчого документу, ваша честь. Тут, в даному випадку, я переконаний глибоко, що юридична можливість, і це підтверджується матеріалами справи, юридична можливість, ваша честь, повністю була наявна у заявника. То питання подання заяви про відкриття виконавчого провадження займає півгодини часу. Запи-, написати на дві строчки заяву «Прошу відкрити виконавче провадження» і, під, під, і можна надіслати як рекомендованим листом, так і під'їхати до Державної виконавчої служби. Це не є якоюсь надскладною процедурою. Тому я прошу звернути увагу, що сама Зима особисто отримала виконавчий документ сьомого травня. І до тридцять першого травня, майже місяць, вона мала таку можливість його подати. Після того, як вона поїхала, ваша честь, в неї залишилась юридична можливість реалізувати своє право через власного представника. Адже, ви ж зверніть увагу, вона ж навіть в це засідання, вона ж сама не ходить, вона реалізовує своє право процесуальне через власного представника. І суд, Зараз ми з вами розглядаємо цю справу. Суд же ж не е, визнає її явку неповажною, бо вона за кордоном. Абсолютно ні. Вона діє через свого представника, і її дії процесуальні значимі, які вчиняє її представник, приймаються, як нібито вчинила вона. Тому юридична можливість, ваша честь, вона була і є на сьогоднішній день. Я ще прошу вашу честь ще звернути на ц- увагу на наступне, що в світлі останніх правових позицій Верховного суду України, е, які, ну, наприклад, я просто говорю за аналогією, де Верховний суд, е, коли вирішує питання про поважність пропуску якихось там термінів, які, е, протягом яких повинні вчинятися якісь певні юридичні дії, він говорить, що самі по собі обставини не є поважними причинами, а є поважними причинами, що в результаті обставин позбавлена можливість реалізувати своє процесуальне право. Я прошу, наприклад, вер-, позиція Верховного суду, що, наприклад, заявник, е, то, спадкоємець не знав про смерть спадкодавця. І Верховний суд сказав, що саме по собі незнання про смерть не є поважною причиною, а що в результаті незнання п-, спадкоємець був позбавлений можливості подати заяву про прийняття спадщини. Оце є, може бути поважною причиною. В інших правових позиціях також така сама думка прослідковується, що саме не обставина є поважною причиною, а внаслідок обставини й-, особа об'єктивно не мала можливості реалізувати своє право. Тому, ваша честь, я вважаю, що тут в даному випадку повністю відсутні підстави для відновлення строку на пред'явлення виконавчого документу.
Зрозуміло. Чи можливо перейти до дослідження письмових доказів, наявних в матеріалах справи?
Так, ваша честь, можливо.
В матеріалах справи вбачається рішення заочне Хмельницького міськрайонного суду від двадцять четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року, відповідно до якого позовну заяву Зими Ірини Віталіївни до закритого акціонерного товариства «Хмельницький Легпром» про зобов'язання до вчинення певної дії задоволено, зобов'язано закрите акціонерне товариство «Хмельницький Легпром» надати Зимі Ірині Віталіївні довідку про сплату загальної вартості трикімнатної квартири номер п'ятдесят три загальною площею сто три квадратних метри на дев'ятому поверсі по проспекту Миру п'ятдесят сім дріб три у місті Хмельницькому, відповідно до договору від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятого року про дольову участь у будівництві будинку номер п'ятдесят сім дріб три по проспекту Миру в місті Хмельницькому, укладено між Зимою та Хмельницький Легпром, та довідку про сплату. Також в матеріалах справи Наявна копія виконавчого листа від двадцять четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року. Вбачається, що розглянуто дану справу. Рішення набрало законної сили одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Виконавчий лист виданий сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, пред'явлено до виконання строк до одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Також в матеріалах справи є статут товариства Кінтак, ксерокопія паспорта закордонного Зими Ірини, номер паспорта І Т двісті сорок чотириста вісім, від якого вбачається, що останній виїзд сьомого нуль шостого чотирнадцятого року. Також відомості Державної міграційної служби, які оголошувалися судом попередньо, а також довідка Прикордонної служби України про перетин державного кордону Зимою Іриною. Чи є якісь доповнення?
Е, ваша честь, немає доповнень.
Немає. В такому випадку вам надається слово. Що ви просите?
Ваша честь, не буду повторюватись, прошу заяву залишити без задоволення.
Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття судового рішення по даній справі.
Що думаєте, колега? Важко сказати, так? Да?
Треба було Перевірити повноваження представника іншої сторони, з якого моменту він мав право вчиняти дії.
А перевіряли на наступний раз? Перевірялись.
<clears throat> Перевірялося, так?
Там, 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 на, на, на минулому засіданні це все робилося.
Да? Ну, в такому випадку із Москви можна листи посилати.
Ні, та мало того листи, так весь цей час представник був. Весь цей час. Він навіть на підставі цієї, вона ж зараз в Москві. І він зараз на підставі довіреності веде справу.
Ні, я розумію.
Да.
Я розумію, просто да. У мене виникло питання, з яких же ж пір він мав право. Можливо, в нього неповні повноваження були.
Ні, ні, повні, повні.
Тобто досліджувалася довірення, да?
Від, да, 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 від і до.
Засідання проводить. Так, пішли вже.